Аксесуари для бігу та спорту Crane, Aldi, уявіть, лише шістдесят сім гривень за одну позицію. В лоті буде дев'яносто чотири позиції, шість тисяч триста гривень вартує лот. Тут у нас будуть і шапки, і шарфи, і рукавички різного варіанту рукавички. Показую, я, що взагалі у нас є. Дивіться. Бігових рукавичок буде двадцять чотири пари. Є теплі рукавички, є флісові рукавички. Давайте будемо дивитися, як вони виглядають. Є лижні рукавички. Ось дивіться, тут іде така, м, е, шкіряна прослоєчка і, е, screen touch для того, щоб можна було користуватись мобільним телефоном. Вони між собою скріплені. Далі є флісові рукавички. Флісові рукавички виглядають ось так. Е, лижні рукавички, рукавички без пальців, шарфи, шапки, пов'язки і бігові пов'язки. Давайте подивимось. Дивіться, є ось такого варіанту світловідбиваючими елементами, сіра, є рожеві варіанти, далі є ось по типу таких фліски. Далі шапки у нас ідуть ось такі, вони там можуть попадатися різні в лоті, різні види рукавичок. Є без пальчиків, ось такого плану вони запаковані, показую їх розпаковані. Дивіться, які вони яскраві. Вони всі йдуть, е, з антисковзькою такою внутрішньою стороною, щоб гарно було, м, триматися і не сковзати. Є наліпки, щоб фіксувати, і світловідбиваючі елементи. Ось такого плану ще може бути. Далі можуть бути типу ось такі, це лижні. Подивіться, будь ласка, ви їх одягаєте і наверх можна ще як варіжку зробити, щоб від снігу, від дощу, е, м, захищало. Також іде все антисківське і с-, screen touch. Далі показую, які варіанти. Може бути чисто чорний варіант. Нагадаю, шістдесят сім гривень за одиничку, це взагалі суперова ціна. Ось такого плану можуть бути. Дуже якісні рукавички, взагалі флісові, теплющі. Далі ось такого плану можуть бути, я вже показувала, чисто чорні. Ось такого плану можуть бути, це вже будуть більш тепліші. Далі, ці я вам показувала, а я вам показувала ось такого плану. Є ще типу, е, такі темно-сині з болотним. Тобто можна навіть підібрати колір, який подобається. Рожеві, подивіться, будь ласка, є. Ось такого плану синесенькі є. Власне, дуже класний лот. Особливо зараз сезон починається лиж, сноубордів, велобіг, взагалі ходьба. Зараз люди інтенсивно цим займаються, і цей лот буде дуже актуальний. Для того, щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти їх закріплені або в шапці профілю, або знизу під цим відео.